Безпечну роботу Запорізької атомної електростанції може гарантувати тільки український оператор. Про це заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Російські атомники не знають особливостей ЗАЕС, тому експлуатація станції під їхнім керівництвом неприпустима, каже урядниця. І додає, на Росію треба тиснути всім світом, інакше біди на атомній станції не уникнути. ЗАЕС другий тиждень без зовнішнього живлення працює на генераторах, а це вже критично. Українські фахівці припускають, Росія навмисно вручну знеструмила тимчасово окуповану ЗАЕС, щоб приєднати до своєї енергосистеми. Дмитро Шульга розбирався в темі.
Без зовнішнього живлення. Більше тижня Запорізька атомна електростанція працює на дизельних генераторах, а це критично небезпечно.
Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу.
Російські окупанти заявляють, ремонт неможливий через воєнні дії. Йдеться у звіті МАГАТЕ.
Останнє відключення електроенергії відбулося о 16:56 у вівторок минулого тижня, коли єдина лінія електропередач, що залишилася, була пошкоджена військовими діями приблизно за 1,5 кілометри від станції. Після чого аварійні дизельні генератори автоматично почали працювати для забезпечення живлення, необхідного для систем безпеки об'єкта та охолодження його шести реакторів та відпрацьованого палива.
Росія знову вмикає ядерний шантаж, каже директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Водночас пояснює, Запорізька станція тривалий час отримувала живлення від двох ліній – основної і резервної.
Лінія електропередач називається Дніпровська. В травні вони зробили підрив лінії електропередач. Ще однією, це називається вона феросплавна. Тобто ми бачимо системну роботу по знищенню заживлення з території України, створення ситуації небезпеки на станції.
Міністерство енергетики України наголошує, з початку повномасштабного вторгнення це вже 10-й блекаут на Запорізькій АЕС. Кожне знеструмлення становить пряму загрозу для систем охолодження реакторів.
Це вже не вперше, це вже вкотре йде обрив важливих ліній, які забезпечують власні потреби для охолодження активної зони атомної електростанції. Робота на генераторах є, в принципі, резервним форматом, і те, що це вже відбувається не перший день, ставить, звісно, під ризик того, що резервні схеми живлення дизель-генераторів є непостійним інструментом.
Кожен енергоблок Запорізької АЕС має по 3 дизельні генератори у разі відімкнення від зовнішнього живлення. Та вони не розраховані на тривалу роботу, застерігають експерти.
Станція працює там 3 доби на одному дизелі, Переходить на інший дизель, працює 3 доби. За цей час ти повинен заправити перший дизель, потім ти переходиш на третій, і так вони повинні працювати до того моменту, поки не буде підключена атомна електростанція до зовнішнього живлення.
Під час дефіциту пального в Росії окупанти навмисно знеструмили Запорізьку АЕС. Їхня мета – підключити станцію, яка працювала у мінімальному режимі понад 4 роки, до власної мережі, каже експерт.
Перепідключити цю станцію з української енергосистеми на свою, тобто з енергоживлення внутрішніх потреб на першу з української на російську систему спочатку, а потім і вони планують запуск там одного блоку чи двох блоків, які би працювали в енергетичній системі Росії. Це їх стратегічна мета. Вони збудували відповідні лінії електропередач з Бердянська і Мелітополя, там близько 200 кілометрів до цієї станції.
Дизельні генератори на Запорізькій АЕС вже вдесяте живлять станцію. Відтак є ризик виходу з ладу і втрати ресурсу для охолодження реакторів. Саме це змушує експертів порівнювати ситуацію з аварією на японській Фукусімі.
Була головна причина – це відсутність енергопостачання і охолодження води, яка охолоджує реактори. І от якраз коли ми говоримо про ситуацію на Запорізькій атомній станції, ця історія, ну, страшно уявити, як вона може повторитись.
У разі масштабної аварії радіаційне забруднення охопить не лише Україну, а й Росію. Особливо, якщо роза вітрів буде спрямована в бік РФ, пояснює екологиня.
Площа ураження – це було таке прогнозування ще в 2022 році. Науковці це зробили до 2 мільйонів квадратних кілометрів. В зоні такої ймовірної аварії може опинитися частина України, країни Чорноморського регіону, сама морська екосистема Чорного моря, і це в тому числі Росія, і з одного боку, а з іншого боку, це європейські країни.
Водночас Григорій Плачков додає, між Запорізькою та Фукусімською АЕС є суттєва відмінність.
Блоки не на потужності, це по-перше. По-друге, локальна аварія, вона можлива. Можлива заплавка активної зони реактора, можливо розплавлення палива в активній зоні реактора. Локальна аварія, якщо не буде сталої електроенергії на Запорізькій АЕС і не буде відводитись залишкове тепло з активних зон реактору, да, такий варіант можливий.
Запорізька АЕС у степовій зоні на березі Каховського водосховища, поруч із містом Енергодар. Найбільша в Європі і шоста у світі атомна електростанція. Від 4 березня 2022 року її захопили російські війська. Також під окупацією і місто-супутник ЗАЕС Енергодар. Дмитро Шульга, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Опалювальний сезон вже на старті. Попри постійні загрози обстрілів енергетичної інфраструктури, у мережі ширяться тривожні прогнози про недостачу газу. Експерти та уряд запевняють, ресурси є, об'єкти готові. Як українці переживуть зиму, тему досліджувала Діана Оніпко.
За декілька тижнів в Україні розпочнеться опалювальний сезон. Стартує, коли на термометрах упродовж 3 днів буде плюс 8. Та у мережі вже ширяться панічні прогнози. Очільник спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко попередив, в оселях буде холодно, бо газу обмаль.
Зима буде дуже складною, газу у нас мало, тому чекаю на обмеження подавання газу за низької температури, яка триматиметься кілька тижнів. Можливо, навіть відключення газу будуть, тому що у нас уражена об'єднана газотранспортна система та газові сховища неодноразово.
Втім, експерти заспокоюють, відповідні служби та уряд готуються заздалегідь.
Завжди перед початком опалювального сезону розганяється інформація, що все буде погано. Незважаючи на те, що ворог обстрілює, робить все можливе, щоб знищити і запаси, і знищити всі там підстанції, все, що дотично, щоб ми замерзнули, ні. Ну, такого геть, що замерзнути не буде.
На засіданні штабу з підготовки об'єктів ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба повідомив, об'єкти майже готові. І в уряду є кілька сценаріїв у разі надзвичайних ситуацій.
Ми входимо у четвертий опалювальний сезон в умовах війни. Це означає, що маємо бути готові до будь-яких сценаріїв – від звичайних аварійних ситуацій до масованих обстрілів. Завдання штабу – тримати повну координацію, створювати резерви обладнання і матеріалів, відпрацьовувати дії на випадок кризових подій.
Щоби пройти цю зиму, ресурси є. Вистачить і газу, і вугілля, запевняє Сергій Нагорняк, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
В українських газосховищах достатньо газу, біля 12 мільярдів кубічних метрів газу. Цього поки що недостатньо, але йде процес закачування як власного газовидобутку, так і імпортованого газу в українські газосховища. Вугілля теж у нас більше 2 мільйонів тонн на складах, і цього об'єму буде більш ніж вдосталь для того, аби забезпечити вугіллям наші теплоелектростанції.
Енергетична система України наразі працює стабільно, кажуть у Міненерго. Країна навіть імпортує електроенергію з ЄС у години дешевих цін та навпаки продає надлишок під час високого попиту.
Планових обмежень споживачів, звісно, не передбачено. Міністерство енергетики системно передбачає потенційні резервні сценарії дій під час опалювального сезону. Ми рухаємось впевнено та намагаємось максимально знайти всі і випередити всі сценарії негативні в передопалювальний сезон. Але основним ризиком, звісно, залишається це обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури.
Росіяни ж навмисно б'ють по українській енергетиці перед опалювальним сезоном, щоби завдати більше шкоди. Так президент Володимир Зеленський відреагував на обстріли, зокрема газової інфраструктури, у ніч проти 3 жовтня.
Якраз напередодні опалювального сезону росіяни шукають способи завдати більше шкоди нашим людям. Тільки в одному цьому ударі саме по газовим об'єктам було 35 ракет, в тому числі балістика.
Перезимувати Україні знову допомагають міжнародні партнери. Надають генератори, трансформатори та інше обладнання, зокрема для лікарень і критичної інфраструктури. Також у межах програми «Енергетична солідарність» формується резерв палива. А от енергетики готуються розгортати розподілену генерацію у разі пошкоджень центральних мереж.
Ризик обстрілів, звісно, залишається. І тут перше, що ми робимо, це взаємодія з міжнародними партнерами для того, щоб сформувати необхідний запас для аварійно-ремонтних бригад, запас обладнання, для того, щоб у випадку цих ризиків можна було швидко виконати ремонтні роботи.
Окремі програми підтримки діють для жителів прифронтових регіонів. Власники приватних осель у Харківській, Сумській, Чернігівській, Миколаївській, Дніпропетровській та Херсонській областях можуть розраховувати на безкоштовні вугілля чи дрова, або ж на грошову компенсацію.
Це ті, в яких, якщо у вас є приватне домогосподарство і ви входите до категорії осіб, яким передбачені пільги, наприклад, одинокі пенсіонери або ті, хто отримує субсидії, одинокі матері.
Водночас фахівці застерігають. Очевидно, що Росія не припинить атаки на енергооб'єкти, тож ремонт займе час. Людям радять економити ресурси, за можливості подбати про альтернативні джерела обігріву. І нагадують, в регіонах знову працюватимуть пункти незламності. Діана Оніпко та Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».